Всім привіт! Сьогодні ми будемо добивати 2000 кубків. Кстати, я всіх персонажів хочу апнути на 200 кубків. У мене є вже тут пару персонажів на 200 кубків. Ще й навіть на 600, а Едгар з Шелі на 300, інші на 200. Ну, мені треба ще всіх на 200. У мене бойцов 26, а на 200 кубків в мене або більше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. А ні, 8, 8 бойцов на 200 кубків всього лиш. Це скільки? 18 бойцов ще апнути. Це буде сложно. Ну, сьогодні я на пемку трохи поапаю кубки. А завтра вже, думаю, апну 200 кубків на кого можна. На Менді, Еша. Ну, завтра на Менді, Еша апну. Кстати, сьогодні я на Месі апнув 200 кубків і разом майстерство. Що тут цей Міха робить? Кстати, зі мною в команді два Едгари. Хилюсь, хилюсь, хилюсь. Ну, мене знищують, блін. Забивайте ви там голи вже. Що тут за уничтожение? Та давай, Едгар, забивайте вже наконец-то. Ультой забив. Ні. Ну зато нам Ніта могла забити. Підхилюсь трохи. Та блін, а пемку треба було вкачнути, а не Пайпера, щоб вона більше хилилася. Ну хоча б я, блін, заб'ю вже гол. Так, сьомий ранг на ПМ. І це яка гра? Це скільки ігор? Ого. Рівно одна гра, додадуть 9 кубків і буде рівно 3000 кубків. Треба це ще й не програти. Не програти буде складно. Ну, напевно, в мене 120 кубків, це мало, думаю, виграю. На маленьких кубках легко апати. Тим більше з нами ще й легендарка Вольт.
Ну, Їко може нас перемогти, він довольно таки сильний. Ну, проти 6 школи не противостояти. Ну, возможно, можна противостояти. Ну, конечно, можна. Я кучу разів програю, блін, а на то ще й на 600 кубків апнув кучу разів, блін, програю. Дейла вбити, щоб гол не забив. Походу, після того, як ви почули, що шість школі невозможно противостояти, це все то ви все-таки противостояли. Та блін, а я хотів увидіти таке гарне число їв до 3000, блін, а хоч і не відняли. Блін. О, Месі, мій клон ще з тим самим скіном, що і в мене. Гром Андрієвий клон, кстати, якщо ви не знали, то в Андрія раніше Гром був. Ну, в нього забрали ігроків і зараз в нього Грома немає. В Андрія, кстати, ігроків часто забирають. М'ячик. Є, все по плану пішло. Та блін. Ви не розумієте, мені треба швидше апнути, блін. Ті вже 3000 кубків, а ви не даєте. Дайте, блін, виграти. Та блін, а як я не забив? Тіма з тімейтами мені завжди, блін, а не везе. Лучше б команду якусь обрав. Добре, що хоч в Андрієвий клуб хтось новий вступив, і я би з ним міг пограти. Андрій офигел. Андрій офигел! Андрій офигел! Я 3000 кубків апаю. Ну хорошо, нажму принять. Та я 3000 кубків апаю, ти здурів, блін. А чо він 5 на 5 грає? Я 3 на 3 граю. Чо він вообще приглашає мене?
І він же ж казав, йому надоїло грати, а оказалось, він зі мною просто не хотів грати, це моя думка. Ну, хорошо, швидко виграю, добиваю 3000 кубків, а далі вже ухожу із Brawl Stars, щоб Андрій не приглашав мене. Я не люблю з ним грати, блін, а то він бере кандидата дня, тут дружеский, то режими, які я не люблю, такі як Бравлбол 5 на 5. Бо я режими 5 на 5 не люблю. Хорошо, перший гол. Думаю, зараз через 30 секунд ще один гол заб'ємо. Або через 10. Ну, це я міг забити через 10 секунд, но мене вбили. Це вже вони нам, скоріше всього, заб'ють. Якщо ми кольта вб'ємо, то все-таки не заб'ють. Та блін. Є, вбили кольта. В руки Ніти попало, є. Ми вбили Ніту. Хпшниці. М'яч, м'яч, м'яч. Та блін, а я не встиг. Казав, через 30 секунд заб'ємо гол. Оказалось, через одну хвилину, блін. Або вони даже нам заб'ють. Короче, аптечку. Зря я дав <laughs> в пас. Я вообще не бачив, де м'яч був. Та блін, а чо завжди именно на мене? Даже якщо бачить Андрія, то на Андрія не лізуть, блін, а на мене лізуть, блін. Якщо я ще й програю, блін. Якщо ви бачите, що грає такий, в якого пише 6 школа, то піддавайтеся, бо йому треба апнути 3000 кубків і навіть більше. Можете не піддаватися, тільки якщо вам теж треба кубки. Ого, то було два Едгара в команді. Тепер два Дінамайки. Думаю, два Дінамайки це вже буде дуже сильна бомбардировка. Та блін. О, Дінамайки то вже сильніші, ніж Едгар, бо це бомбардировка настоящая. Кстати, Дінамайк епічну рідкість заслужує.
А Шейд даже міфічну я б заслужує. Ну, Едгар, я би теж сказав, заслужує на міфічну. Ну, Едгар то не повністю, а от Шейд повністю. Шейд точно самий сильний епік. Ну, як ви думаєте, який епік сильніше, Шейд чи Едгар? Ну, я не буду відволікатися, бо я апнув 3000 кубків. Кредити на Кадзе залітають. За скільки гемів можна купити? 600 гемів? Чого так багато, блін? Я би лучше на Тар збирав. Получив би сьогодні Тар, а потім вже й майже Лего. Ну, прийдеться на Кадзе, блін, збирати. Ну, я швидко буду апати кубки. До 4000 може будуть кредити, а до 4400 кредитів буде. За 4000 заберу кредити. Я буду дуже швидко апати кубки, потім ще 500 кредитів. Я буду апати кубки дуже швидко. Швидше, ніж Андрій, щоб швидше розблокувати Кадзе. Кредити вже, блін, і такі ще будуть. На 5 тисяч що, не будуть кредити? Ага. Зовсім на 5 тисяч немає кредитів. Це вже на 6 тисяч є кредити. Що там Андрій? Сам грає. Я не розумію, чого Андрій так мало апає кубків, а я більше. Недавно відстань була десь 1000 кубків, як, ну, навіть трохи менше, ніж 1000, бо Андрій раніше мене апнув 1000 кубків, ніж я 2000, потім я апнув 2000, і відстань вже була рівно 1000, а зараз вже а скільки в то Андрій кубків? Не поняв, він вже що, не в сети? Де той Андрій? Де? Ага, в сети менше часа назад. Відстань вже між мною і Андрієм 1400 кубків. А як Андрій раніше мене апнув 1000 кубків, ніж я 2000, то відстань даже менше тисячі була. А недавно я думав, що вообще обжене мене, бо відстань пару сотень було, може десь 500, не пам'ятаю.